Сьогодні відбулось чергове засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. До порядку денного увійшли питання стратегічного та соціального характеру. Керуючий справами виконавчого комітету Ігор Величко представив перспективний план роботи на 2025 рік. У своєму виступі він наголосив.
Перспективний план, як завжди, у нас складається з чотирьох розділів. Це перший розділ — питання, які розглядаються на засіданні виконавчого комітету. Другий розділ — це питання, які розглядаються в порядку контроля, потім апаратні наради і організаційні питання, які проводяться в адміністративній будівлі міської ради, різні комісії за призначенням розпорядження міського голови або секретаря міської ради.
Був заслуханий звіт з питання допомоги територіальному центру соціального обслуговування. Виконуюча обов'язки директора департаменту соціальної політики Жанна Задорожна зазначила.
На засіданні Координаційної ради розглядалося питання щодо надання адресної матеріальної допомоги у вигляді хлібобулочних виробів утриманцям Білгород-Дністровського територіального центру. Розглядалось питання надання адресної матеріальної допомоги у вигляді продуктових наборів у грудні теж утриманцям Білгород-Дністровського міського територіального центру та допомога малозабезпеченим верствам у винятковому випадку, це за заявою про надання, ну, соціальних послуг.
Найбільшу дискусію викликало питання підвищення тарифу на послуги від КП «Білгород-Дністровськводоканал» з 1 січня 2025 року. Директор департаменту економіки відзначила, що завдяки оптимізації витрат вдалося знизити тариф майже на 1 гривню.
При аналізі, що 21 особа отримує заробітну плату за високі надбавки, за високі досягнення. Це було сказано економісту і начальнику, і це було перераховано в наступному тарифі в сторону зменшення. Також було з'ясовано, що 525 тисяч в інших витратах сидить лікарняні. Лікарняні, тобто йде двойна оплата. І лікарняні, і лікарняні закладені в заробітній платі при формуванні тарифу. Це все було з'ясовано, і сума 925 тисяч була, на суму 925 тисяч було зменшено. Сьогодні тариф уже складає 89 гривень.
Директор підприємства Максим Мазуренко наголосив, що водоканал робив усе можливе, щоб стримати тариф на колишньому рівні.
В нас тільки отрезано 358 за цей рік, за 24, 358 левых Незаконних, несанкціонованих врізок. Щодо суду, в нас виграних справ в суді на 1,5 мільйона гривень. Крім лівих врізок, ми ще 650 порушень виявили. Це теж там зриви пломб, магніти і таке інше.
Також Максим Мазуренко розповів, що КП «Водоканал» повністю забезпечує діяльність двох бюветів, звідки лише за листопад мешканці взяли 160 кубів води безкоштовно. 16 з 38 свердловин оснащені енергозберігаючими насосами. А сонячні панелі, встановлені цьогоріч, допомагають зекономити до 25% споживання електроенергії. Після гарячих дебатів члени виконкому ухвалили рішення відтермінувати підвищення тарифу на місяць. Секретар міськради Олександр Скалозуб пояснив.
Дивіться, ми голосуємо за те, щоб підняти тариф з 01.02, тобто ми на місяць відтерміновуємо. Ми приводимо цей проект рішення, додаємо пункт, що цей місяць ще водоканал працює по старому тарифу. І також вносимо протокольні доручення щодо перспективного плану розвитку підприємства та аудиту підприємства.
Попри розбіжності в думках, виконавчий комітет дійшов згоди щодо ключових питань. Наступні кроки включають розробку додаткових механізмів для покращення економічної ситуації та соціальної підтримки громади. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.